Ми продовжуємо розглядати вислови митрополита Андрія Шептицького про правдиву віру в Ісуса Христа. Сьогодні тема «Знамення правдивої віри». Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться, щоб не пропустити наступні роздуми. Знаєте, багато людей кажуть, головне просто вірити в Бога. Але митрополит Андрій Шептицький нагадує, справжня правдива віра має знаки, по якій її можна впізнати. Бо не кожна віра, що називає себе християнською, є тою, яку справді заснував Ісус Христос. Ми, християни, маємо знати ці ознаки не лише для себе, але й вміти пояснити іншим, у чому правда. Шептицький каже, Христову церкву можна пізнати по її голові, по скелі, на якій вона стоїть, і по ключах, які Христос їй дав. Це церква, що несе правдиву віру по цілому світу, але водночас залишається близькою кожному народові. Вона одна, свята, вселенська, католицька, не створена людьми, створена Христом, який сказав: на цій скелі я збудую церкву мою, сила пекельна не переможе її. І ось у чому найбільше чудо. Христова церква водночас і всесвітня, і рідна, вона для кожного серця. Але не від кожного серця залежить, бо її джерело сам Бог. Тож якщо ви шукаєте правдиву віру, шукайте там, де є єдність, святість і живий подих Святого Духа. Бо там Христос. І якщо вам було цікаво і ви хочете продовжити ці роздуми, будь ласка, напишіть у коментарях. Поблагослови вас Господь і до наступних зустрічей!